Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя. І сьогодні ми з вами поговоримо про непотизм. Спонсор цього відео, як і усіх про непотизм, є стаття журналу New York Magazine, круту обкладинку котрого ви зараз бачите. На постері фігурують так звані nepobaby – діти зірок, які досягли своєї зірковості за рахунок батьків. Тут ми можемо побачити Дакоту Джонсон, Мію Гоук, Зоуі Кравіц та інших, і головну фразу випуску «В неї очі її мами» та агент. Так, я знаю, хвиля зацікавленості щодо непотизму вже пройшла, це ніхто не обговорює, але якщо зайти у вкладку українського Ютуба, то мені демонструється всього одне відео українською мовою. І я вважаю, що це треба виправити. Що це взагалі таке? Достатньо нове слово для українського інтернет-простору. Це слово, як, наприклад, teacher і коуч, містить під собою звичайний переклад – кумівство для довідки. Непотизм – це надання родичам або знайомим посад, незалежно від їхніх професійних здібностей. Політика, мистецтво, окремо відзначимо Голлівуд, де все майже побудовано на цьому явищі. Цих зв'язків настільки багато, що ви навіть не здогадаєтеся, хто у кого мама, тато, дядько і так далі. Непотизм прийнято засуджувати, якраз таки через потужний сімейний вплив на кар'єру одного з її членів. Той, хто має відомих, заможніх, впливових батьків чи родину, називаються nepobaby. Людина, яку в дитинстві годували із золотої ложки і мала усі лімітовані набори Лего і картки зі Шреком. Якщо непотизм є видом, то головним аспектом тут виступає колись існуючий фаворитизм. В фаворитизмі наділяють великою кількістю влади, яка зазвичай ніяк не фігурувала на документах. Як приклади ми знаємо Маркізу Помпадур та Катерину Другу. Одним з її фаворитів був Кирило Розумовський, останній гетьман України. З чого взагалі почалося обговорювання до виходу статті від New York Magazine? Як пише сам журнал, завдяки єдиному твіту про Мод Апатоу фраза «неподитинка» стала частиною нашого спільного словника цього року. Раптом з'явилося відчуття, що скрізь, куди не глянь, є ще одна дитина відомої людини, яка замовляє роль. Що за твіт, спитаєте ви? Та ось цей. Користувач дізнався, що акторка, яка грає Лексі в серіалі «Ейфорія», є донькою відомої акторки Леслі Ман та режисера фільмів Джада Апатоу. Але стоп! Ще трошки рано. Люди почали шукати інформацію про це явище і виявилося, що навіть є класифікація nepobaby. Перше. Це люди, які носять відоме прізвище. Дакота Джонсон, Бруклін Бекхем, Лілі Роуз Депп та Джордж Буш молодший. Друге. Це діти, батьки котрих працюють в індустрії, але не є відомими. Як, наприклад, Білі Айліш, чия матір акторка дубляжу. І третє. Це просто багаті люди, як Періс Гілтон. Перші майже завжди намагаються відокремити себе від батьків у своїх інтерв'ю. А тепер повертаємося. Після цього відповідь вирішила дати донька Джонні Деппа та Ванесси Параді Лілі Роуз Депп. В своєму інтерв'ю Лілі Роуз Депп для глянцю Ель виразилася: «Люди матимуть упереджене уявлення про вас або про те, як ви туди потрапили.
І я точно можу сказати, що ніщо не принесе вам ролі, окрім того, що ви маєте право на роль. Інтернет багато більше дбає про те, хто ваша сім'я, ніж про людей, які вибирають вас у роль. Можливо, ви потрапили в двері, але ви все одно просто потрапили в двері. Після цього буде багато роботи. Дівчинка народилася не під Полтавою, а в Парижі.
Lily Rose Melody Depp. I was born May twenty-seventh, nineteen ninety-nine in Neuilly, which is outside of Paris. I'm a Gemini.
Вона з дитинства захоплювалася театром і вирішила, що все ж таки піде по стопам свого батька і почне кар'єру саме з кінематографу. У дві тисячі чотирнадцятому і шістнадцятому роках виходять низькоякісні фільми «Бивень» і «Йогануті», де двоє з династії Деппів знімались і відігравали, як не дивно, ролі доньки та батька. Вже подививши серіал «Ідол», ми зрозуміли, в кого в родині таланту все ж таки більше. Але трапляється несподівана несподіванка. В шістнадцять років вона вирішує стати моделлю, і таким чином відомий німецький модельєр бренду «Шанель» оголосив, що Лілі тепер стає його музою та натхненням. І деякі подумають, ну хто може допомогти дівчинці із співпрацею з таким дійсно могутнім будинком моди? Цікаво те, що її матір багато разів співпрацювала з Шанель і навіть знялася в рекламі їх парфума, що згодом зробила і донька Параді.
Coco, the spirit of Chanel.
Вона навіть попала на обкладинку найавторитетнішого журналу моди. Є один такий маленький, але значний косяк. Зріст Лілі Роуз Депп не підходить під стандарт моделі, Алла Костромічова все вам пояснить.
сто семьдесят восемь, сто восемьдесят один.
Непо майже завжди говорить, що все їм діставалося непросто, що батьки не хотіли цього, але тоді як ви попали в свою сферу діяльності? І їм часто відмовляли і так далі. Але чи часто вам відмовляють в шістнадцять-сімнадцять років, коли ви тільки на початку кар'єри і, в принципі, життя? Зазвичай ці люди розпочинають свій шлях в підлітковому, якщо не в зовсім юному віці. Якщо почали з Лілі, то її ми і продовжимо. Через приведену цитату вище від Лілі Роуз, користувачі обурилися через несправедливу позицію Депп на поприщі. Не стала також мовчати італійська модель Віторія Черетті, висловивши свою думку в Інстаграм. В мене є друзі, які nepobaby, яких я поважаю. Але я не можу терпіти, коли ти рівняєш мене із собою. Я не народилася на зручній подушці з прекрасним видом. Я розумію, це не твоя провина, але, будь ласка, поважай та знай місце, з котрого ти прийшла. Багато хто знає, що в модельному бізнесі дуже велика конкуренція. Дівчата-моделі розповідали, як деякі їх колеги кришили скло у взуття і в тональний крем, щоб інша не змогла вийти на подіум.
Все ж таки, в деяких моментах у моделей є солідарність одна з одною. В сімнадцять років Анок Яй відкрили світові через публікацію її фото в Інстаграм. Будучи на канікулах, відпочиваючи від універу, фотограф підійшов до неї і запитав, чи може він її сфотографувати. Зробивши знімок та виклавши його у мережу, він завірусився. З того моменту дівчина не відстає від своїх сестер по праці. І ось ви скажете, вона теж отримала популярність стільки ж років, як Лілі Роуз Депп. Так, це правда. Але шляхи різні. Депп може підійти до батька чи до матері і сповістити, що хоче бути кимось. І, скоріш за все, їй це дадуть. Анок Яй, в свою чергу, звичайна дівчинка із Каїра, якій просто пощастило не з батьками, а з шансом, який випадає не багатьом. Цей випадок міг з нею і не статися, її батьки звичайні люди. Черетті можна зрозуміти, вона роками будувала собі ім'я, а не отримала його зразу при народженні. Анок Яй підтримала італійку і також зазначила: «Мене зовсім не хвилює те, що люди отримують вигоду від кумівства. Мене непокоїть, коли владні гравці в галузі вдають, що не знають факту. Якби ти тільки знала, через яке пекло ми проходимо, щоб мати можливість стояти в тій самій кімнаті, де ти народилася». Лілі Роуз Депп вважається іконою кумівства в Голлівуді. Якщо Джона Войта деякі не знають, то Джонні Деппа не знати – справжній гріх. До речі, Джон Войт – це актор Голлівуду та лауреат премії «Оскар». В наш з вами час цей актор не дуже відомий, вже старий і нікому не цікавий. Але те, що він зробив для цього світу, так це подарував життя цій маленькій дівчинці. Впізнали? Глупе питання. А вже ж впізнали. Це Анджеліна Джолі. Анджеліна з п'ятнадцяти років займалася модельним, а потім вирішила стати акторкою. Дівчинка брала уроки акторського мистецтва в театральному інституті Лі Страсберга. До речі, його випускниками були Мерлін Монро, Марлон Брандо, Дастін Гофман і Роберт Де Ніро. Фан-факт про Страсберга. Він народився на Тернопільщині, в селі Буданів. Дівчинка навіть ходила з батьком на прем'єри і навіть один раз відвідала церемонію нагородження кіноакадемії.
Is this your first Academy Award? Yeah. That's a gorgeous dress. Thank you.
В дитинстві вона знялася в ролі доньки героя, якого грав її батько. Але тоді маленька дівчинка нікого не зацікавила. Анджеліна заради того, щоб її не впізнавали по прізвищу та зразу не відносилася до неї як до доньки відомого актора, вирішила змінити свою справжню фамілію Войт на Джолі. Вона не добилася успіху зразу. Її перші фільми мають жахливі оцінки від критиків та глядачів. Також, як і більшість непо-дітей, Анджеліна має фільми, екрани котрих вона ділила разом з батьком. Ось як Лара Крофт, наприклад. Вважати Джолі акторкою, яка сама собі пробила шлях, в принципі можна, тому що справжньої слави вона добилася в дві тисячі першому році, коли їй вже було двадцять шість років, а не шістнадцять. Сама Енджі іноді виходить у світ зі своїми дітьми, але поки що, як відомо, діти не хочуть слави, як їх мама та батько. Анджеліна визнає, що вона має привілеї з самого дитинства.
I have never understood why some people are lucky enough to be born with the chance that I had to have this path in life, and why across the world there's a woman just like me with the same abilities and the same desires, same work ethic and love for her family, who would most likely make better films and better speeches. <laughs> Only she sits in a refugee camp.
Uh, sheltered I'd been and how fortunate I was, and how and I and I just felt uh, a responsibility to be a better person.
В більшості своєї непотизм проявляється в білих сім'ях, а не в темношкірих, тому що навіть незважаючи на фігуру Барака Обами, расизм досі був і залишається гострою темою і проблемою в американському та міжнародному суспільстві. Прізвище як грало, так і грає роль у вашому житті. Згадайте, по-любому хтось з вас мав в школі учня, який приходився сином, онуком, хресним і так далі, вчителям чи адміністрації школи. У вас зразу з'являються думки про абсолютно різне відношення до таких, як ви, і до таких, як вони.
High Vogue is Brooklyn.
Ось ви знаєте, чим займається Бруклін Бекхем? Ні, ви знаєте його супервідомого батька. Навіть Вікіпедія не знає, хто він, і просто пише «медійна особистість». Про його батька навіть не треба розмовляти. Людина, яка ніяк не відноситься до футболу, все одно, коли її попросять назвати прізвище футболістів, з великою вирогідністю назве також і Девіда Бекхема. Бруклін багато знаменит також через свою маму, Вікторію Бекхем, колишню співачку, яка зараз є успішним модельєром. З нею також на днях стався деякий скандал.
From families that work really hard. Both of our parents work really hard. We're very working, working class.
Be honest.
I, I am being honest.
Be honest.
I am being honest.
What car did your dra- dad drive you to school in?
So my dad did.
No, one answer.
My dad, well, all right, it's not a simple answer because
What car was it? What car what did you get your dad to drive you to school in?
it depends.
No, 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 no. What car?
Okay, in the eighties, my dad had a Rolls Royce.
What? Thank you.
Як на мене, це була жахлива спроба приховати те, з якої родини ти справді вийшла. Нема нічого жахливого у Роллс-Ройсі батька. Жахливо приховувати це і брехати, намагаючись відійти від питання. Кендалл Дженнер не визнає той факт, що вона потрапила в модельний світ через її матір, і завжди говорить, що все робила сама. Але в шоу «Сімейство Кардаш'ян» вона подякувала своїй мамі за те, що та подзвонила в одну з найпрестижніших модельних агенцій у світі, і дівчинку взяли в цю сферу в чотирнадцять років.
My last name off of my name on like all my modeling cards so that I was taken completely seriously. I mean, I literally like went to like the middle of nowhere castings. Like I, I definitely worked my way to where I am now. I think it's just a perception that people have that I just was like, give it to me.
Yeah, Kendall, they had no idea who Kendall could possibly be. Not, not a clue.
A really, really beautiful model named Kendall. I went
А вже ж, Кендал має модельні параметри в порівнянні з Депп, але також Кендал має не тільки свою маму, яка будує їй кар'єру, а ще й старшу сестру Кім. В неї є подружки Джиджі і Белла Хадід та Хейлі Болдуін. Так, її батько – рідний брат Аліка Болдуїна, яка після шлюбу стала Бібер. Всі ми знаємо, що Хейлі в підлітковому віці, будучи фанаткою Джастіна Бібера, зустрілася зі своїм куміром через свого батька, який їх познайомив. Не думаю, що ваш батько зміг би вас познайомити з Олею Поляковою чи Єрмаком. Гейлі Бібер вдягла футболку, на котрій був надпис «Nepo Baby».
Gonna call myself a nepo baby because I am one, and I embrace that I am.
Дакота Джонсон теж є представницею непо-спільноти через свого батька-актора Дона Джонсона і матері Мелані Гріфіт. Колись її вітчимом навіть був Антоніо Бандерас. Вона є нащадком кінодинастії, тому що її бабуся теж була відомою акторкою. Дакота стала широко відомою через головну жіночу роль у трилогії про чела маньяка, який типу весь загадковий і недоступний. Але Дакота теж з дитинства була на прем'єрах не тільки фільмів своїх батьків, але і інших. Подивившись її список нагород, з котрих є «Золота малина», можна зрозуміти, що вона достатньо посередня акторка. Дакота поки що жодного разу не висловилася на тему непотизму. Вона не так активна в соцмережах.
Um, <laughs> my first movie was Crazy in Alabama.
Good experience?
My stepdad directed it and my mom played my mom, so it was just like home. <laughs>
Мія Гоук є донькою Уми Турман та Ітана Гоука. Дівчина теж в ранньому віці дебютувала в моделінгу і знялась для обкладинки Vogue. Вона також, скоріш за все, знялася по блату у фільмі Квентіна Тарантіно, тому що Квентін обожнює ноги її матері і знімав її у своїх фільмах декілька разів. Мія згодна з тим, що її називають nepobaby, і не відхрещується від того, ким є її батьки. Мені здається, що єдиний спосіб впоратися з проблемою кумівства, яка, безумовно, дає вам величезні переваги в цьому житті, це отримати шанси безкоштовно, але шанси не будуть нескінченними. Тож ти маєш продовжувати працювати і робити хорошу роботу. Якщо ти робиш погану роботу, шанси зникнуть. Це мої амбіції. Якщо Лілі Роуз Депп – це продовження розголосу про непо в інтернеті, то Мод Апатоу є логічним початком. Вона знялася у фільмі свого батька, де також знялася і її матір у віці дванадцяти років. Насправді така вибудова, скажімо, продуктів вже не є чимось новим. Чому саме Мод Апатоу? Багатьом просто не сподобалася гра Мод у серіалі «Ейфорія», і тому користувачі інтернету почали шукати причину. Опинилося, що Мод є донькою режисера та акторки. До речі, Джад Апатоу майже завжди знімає свою дружину, які є достатньо впливовими. Режисер «Ейфорії» Сем Левінсон сам є дитиною відомого режисера Баррі Левінсона. Дві дівчинки з однаковими долями – Дева Касель та Кая Гербер. Одна донька Венсана Каселя і Моніки Белуччі, а інша донька бізнесмена та супермоделі Сінді Кроуфорд. Обидві дебютували в юному віці на подіумі. Якщо перша жодного разу не висловилася, то друга не заперечує свої привілеї перед іншими.
Якщо ми вже торкнулися теми продукти, то давайте розбиратися, що я взагалі маю на увазі під цим словом продукти. Ну, наприклад, фільм. Скоріш за все, ви підете на фільм, де головну роль грає дитина знаменитостей, ніж якийсь ноунейм через бажання пообговорювати, чи взагалі заслуговує ця людина на те місце, де вона зараз знаходиться. Таким чином, маркетологи фільму чи книги взагалі не будуть запарюватися з рекламою, тому що ця реклама вже є на обкладинці. Вони дуже популярні і індустрія буквально кишить такими, як вони. А вже ж, усіх цих людей ми не зможемо обговорити, тому пишіть в коментарях свої приклади та думку. Режисер Енг Лі взяв свого сина на головну роль у фільмі Брюса Лі, чи фільм доньки Стівена Спілберга, в котрому знявся син Шона Пена і написаний сином Стівена Кінга. Ми не знаємо їх імен, але ми знаємо їх батьків і статус в родині. Джон Кеннеді, тридцять шостий президент США, який був вбитий прямо на публіці, був сином бізнесмена, інвестора та політика. Джордж Буш-молодший, тут вже трохи очевидніше, є сином Джорджа Буша-старшого, і обидва вони були президентами Америки. Про клан Януковича, де задіяні його діти і інші, навіть говорити і не треба. У рейтингу «Індекс сприйняття корупції», який складає Transparency International, в Угорщині найгірший показник серед країн Європейського Союзу – сорок два бали із ста можливих, де нуль – це майже повна тотальна корумпованість, а сто – це майже повна відсутність корупції в державному секторі. Навіть середній показник по світу вищий – сорок три бали, а найкращі показники у Данії – дев'яносто балів, на другому місці Фінляндія – вісімдесят сім і Нова Зеландія – вісімдесят сім балів. До речі, а що по непотизму в Україні? На це нам дасть відповідь крута та свіжа стаття про корупцію та кумівство від «Експрес». В Україні тридцять три бали. Наш показник дещо покращився в останні роки. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, він зріс на один бал. Це суперечить загальній статистиці. Адже в країнах, які перебувають у стані війни, зазвичай з'являється більше можливостей для корупції. Її важче відслідковувати. Толерантність до корупції на побутовому рівні, яка спостерігається в Україні, це родючий ґрунт для корупції у державному секторі. Але тішать результати соціологічних досліджень, де зафіксовано значне покращення показників щодо готовності українців викривати корупцію. Якщо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року таку готовність декларували сорок-сорок п'ять відсотків респондентів, то наприкінці двадцять другого року понад вісімдесят відсотків. На жаль, навіть сьогодні, у час війни, українці, коли чують про чергове розкрадання бюджету, наприклад, про купівлю барабанів в укриття, не сприймають це серйозно, не розуміють, що в їхню кишеню теж залізли. Якщо б розуміли, то була б нульова толерантність до корупції та більше прагнення контролювати владу, тиснути на неї. Але, звісно, такі ґрунтовні зміни у свідомості не відбуваються за короткий час. ООН вважає непотизм різновидом корупції, і це справедливо. Люди, які керують і наділені владою, не повинні бути родичами, Тому що це все починає перетікати в сімейну драму, так створюються клани та родини, які починають діяти тільки зі своїх власних матеріалістичних інтересів. Що з цим взагалі робити? Ми не можемо заборонити таким, як ми, людям у статусі зірок чи політиків народжувати дітей тільки тому, що нам так незручно. З іншого боку, багато таких людей можна замінити іншими, набагато гіднішими людьми. Ті, хто будують і будували кар'єру самостійно, знають, що не все дається так легко в цьому житті і в такій агресивній індустрії, як шоу-бізнес. У цих людей є протекція, допомога, батьки, які розповідають їм, як побудована їх праця і сфера діяльності. Задайте в першу чергу собі питання. Чи не хотіли би ви для своєї дитини кращого? Якщо ваша дитина хоче в певну сферу діяльності і у вас є усі можливості забезпечити це, то ви б це не зробили? Також багато nepobaby вже стали відоміше, ніж їх батьки, як ото Майлі Сайрус. Ви не задумуєтеся в першу чергу про її батька. Ні. Ви задумуєтеся про її талант і навичку співати. Зірки з багатих сімей також можуть не використовувати надані їм привілеї. Так, залишатися в полі зору, але не мати стільки грошей і влади, як nepobaby. Лана Дел Рей є донькою бізнесмена, розпочала свою кар'єру в двадцять років у дві тисячі п'ятому році, але стала відомою у двадцять шість. Якщо кіно і музика не впливають на нашу економіку і гроші так сильно, то я вважаю, що в політиці мають бути обмеження по очевидним причинам. Діти політиків через свої привілеї і кровний зв'язок з двома представниками влади можуть просто попросити надати їм свою нішу, де ті будуть запроваджувати свої закони і правила. Ми вже стикалися з подібним і стикаємося досі неодноразово. Яка ваша думка на це питання? Непотизму не повинно існувати? Якщо так, то чи можемо ми заборонити людині допускати свою ж дитину в сферу, в свою сферу діяльності? Але тим самим ми бунтуємо право свободи і свободу вибору. І це достатньо нелегке питання. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на мій канал. А також ще раз вам нагадую на мої соцмережі. Слава Україні!